Слава Ісусу Христу! Чому охолоджується любов? Чому люди багато зляться, багато відбувається зла? По одній простій причині, що люди відходять від Бога, відходять від Слова Божого. І таким чином, що ця злоба одоліває таких людей, і люди становляться злими. І тому колись в минулих століттях було сильне пробудження істинної віри християнської, що було масове злиття Духу Святого. Зараз цього немає, бо по причині, що люди роблять беззаконня, і в них охолоджується любов, що а Бог є любов, вони відходять від Бога, вони відходять від любові. І тому так багато зла і беззаконня, що єдиний вихід – це повернутися до Слова Божого, повернутися до Біблії. Повне відео подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Дописи я залишу в коментарі.